Всім привіт! Сьогодні в нас шістнадцяте вересня. Е, у мене за спиною, бачите, я вам вже показував, це в мене мішки із використані із-під міндобрив, беги, із-під тоніх мішків. Це в мене вже для е, заготовлюється воно для вкривання винограду. Зимою от, от морозу, коротше. От голольоду, от морозу, ну от всіх катаклізмів. Значить, сьогодні вирішив е, зробити це відео. По-перше, хочу е, перед в самому, якби, ну, в началі по, подякувати людям, які допомагають моєму каналу. Це такі, як Мельник Володимир Анатолійович, е, Федоренко Федір Панасович, я вам усім дякую. От, е, Фаренбрук Андрій е, <clears throat> Олександрович, е, теж щиро дякую. Дякую Роману Колібабчуку, Роман Анатолійович, він допомагає мені в придбаннях, ну, дуже цікавого і корисного для винограду. Також вам дуже щиро дякую. Я сьогодні по-бистрому зроблю це відео, бо маю трошки взяти відпустку там на недільку. Просто як відео будуть виходити, щоб ви не думали і не трезвонили, куди я дів, десь пропав чи що. Відео будуть виходити так, як ви і привикли, бо я розумію, що ви вже привикли. Коротше, що я вас підсадив на відео. Може, грубо сказано, ну воно так і є, бо людина і я так само привикаєш, що там, і починаєш якби переживати за людину, якщо там довго десь не появляється чи не відповідає. Я просто накопилося багато у мене роботи, яку мені необхідно вирішувати, ну, в срочному порядку, звертати сітку там градобійну і все остальне, то я вирішив, думаю, сьогодні я от перед відео з Пандорою я зроблю отаке відео, покажу, що мені прийшло, бо мені прийшла очередна посилка. Щоб, знаєте, не фастовство, а корисна річ, яка може комусь і знадобитися. Так як в моєму житті вічно бракує, вічно, да, бракує часу, то я вже заморився з тими вірьовочками, мотузочками і з проволоками, ложить ото лозу, пакувати, та все. Воно мені оце так, потім гора цих проволочок розв'язуєш, не знаєш, куди його діть. Коротше, так оце все надоїло, що я підійшов вже, вирішив кардинально убрати оці всі вірьовочки, мотузочки, проволочки. Зараз я вам покажу, що мені прийшло. І перед самою, перед самим показом ще хочу як, поздоровити людину, яка в моєму житті, вона багато мені допомогла і вирішила, ну, тобто важливу роль відігравала в моєму житті. Це Яшунін Вадим Володимирович, ми вас щиро вітаємо всією сім'єю з днем народження, всього вам миру і добра, здоров'я. Що ще можна побажати в наше таке от, ну, время? Тим більше людина вже якби, ну, така, ну, чуть старша, ну, головне здоров'я. Оста- остальне у вас вже все є. І щастя, а от здоров'я, здоров'я і миру. Переходимо до самої посилочки. Я вам зараз, вже тут камера стоїть, я вам покажу здорову посилочку свою. Не думайте, бо хтось зараз опять напише, що це якась реклама чи ще що-небудь. Ви знаєте, такими коробками не висилають для реклами. Це речі особисто мої. Я їх виписав собі для виноградника. От. Я ж кажу, до, для реклами достатньо одної упаковки, да, щоб показати, там, нафалити і, і все остальне зробити. Я зараз вам виложу оце все тіло, покажу е, розмір. Е, так, які тут у мене ще є різновиди. Е, давайте отак ось зараз. Дивіться. Тут воно ще, дивіться, гляньте, тут дуже багато ще в коробці. Це не на яку не продажу, бо начне, начнуть там писати, що, де, по чому. Я вам казав сто п'ятдесят разів, я не займаюся ніякими продажами. Нічим я цим не займаюся. Це особисто мені для моїх потреб, для виноградника. Вибачайте, бо сильний вітер здоровий. Коротше, я зараз камеру зніму, може буде задувати, звісно, трошки нам підпорте звук. Ну, е, значить, дивіться, оце ось у мене здорові стяжки, бачите? Розмір стяжок це в мене ось. Ось, дивіться. І який розмір стяжок? вісім на чотириста. вісім ширина, чотириста міліметрів длина, сорок, сорок сантиметрів, да, в упаковці сто штук. От, це у мене для лози. Тобто я буду, коли на зиму ложить, лозу собрав у кучку, розумієте, да, стяжкою тільки хрусь, затягнув, і я спокійно е, його якби ложу, прижимаю до землі і накриваю ж оцими мішками, що я вам тільки що показував, що ззаді мене були. Жовті я також оце буду використовувати. Жовті, розмір жовтих тут, дивіться, вісім на триста. Тобто вони такі самі, вони багаторазового використання, вони всі з замками, що дуже важливо. От.
Теж для лози буду використовувати. Значить, зелені, дивіться, зелені у мене вісім на сто п'ятдесят, тобто на п'ятнадцять міліметрів, чи це і сантиметрів. Оці я буду використовувати для сухої підв'язки. Коли лозу ложимо на перву проволоку, чи в кого що там, да, арматура, проволока, не, ну, в кого яка шпалера. Ну, щоб ото не в'язати, не ж проволочки, вірьовочки, ниточки, оце я ось раз. Надо зняти, на кнопочку нажав, зняв. Тобто, і оцих у мене саме більше, їх у мене багато, тут більше десяти упаковок. Розмір їхній, дивіться, п'ять, вже не ширина, не п'ятнадцять, не вісім, а п'ять, вже йде на сто п'ятдесят. Куди я їх буду використовувати? Я вам зразу зараз примір покажу, щоб не розсусолювати відео. Не. Значить, дивіться, зараз я ще й візьму свої кусачки. Значить, ось у мене виноградник. Бачите, я недалечко тут. І в мене, подивіться, ось сітка в мене. Гляньте, скільки в мене оцих, бачите, у мене на цій сітці градобійній, виходить, я тут використав чотириста чорних отаких от, показую, стяжок. Ось вони, бачите? Отак ось. Коротше, їх використано тут чотириста штук. А тепер мені оці чотириста штук, от вони. Ось. От тепер мені ці чотириста штук треба зняти отсюда. А зняти мені тепер отаким образом, дивіться, показую. Бачите, откусив, забрав. Да, бистро. Ну це ж усе вже в мусор, понімаєте? І воно таке. Пластик тут вторичний на цій стяжці. Одноразове, коротше, скажімо так. Е, ну, не сказати, що воно там таких заоблачних грошей стоїть, ну все, все рівно навішать е, повністю сітку по периметру, а потім знімати, це якби, знаєте, сильно накладно виходить. А от такою стяжкою тут виходить, я у замок поставив, одною рукою невдобно, звісно. Ось, дивіться, я замок поставив, кнопочку нажав. Ось зараз мені прийдеться знімати. Я нажав, опа, і все. І відерце чи в карман. І я їх всі, і ще й взяв я їх, бачите, якого їдучого вони кольору, що їх ввечері навіть видно. Даже ви кинули на землю, дивіться, я з висоти знімаю, бачите, стяжка лежить, її добре видно. Якщо ти її впустив, а впусти чорну, то вже я її вже і не бачу, кинув ось камерою водю.
А тим більше, що її впускати, якщо воно це не потрібно. Оце я заказав для оцього. І ще її можна використовувати. Дивіться куди. У нас є у кожного, хто займається, хто мішочками, часто оці ось о, розсатуються і рвуться ці, ну, тобто воно швидко виходить з ладу. Воно спочатку це розсатується, а потім обривається. І тобто немає можливості, ну, починаєш теж вірьовочки шукати. Теж ось гляньте. Одне движення, навіть одною рукою можна, дивіться, я камеру держу, ось раз, і я освободив мішочок. Тобто я його нажав на кнопочку і зразу, давайте я так покажу, гляньте, одною рукою я це все роблю, гляньте. Бачите? Одною рукою. І так же само назад поставив. Ну, одною вже не поставлю, бо ну, невдобно. І ще й сюди можна використовувати. Ну, то є корисна річ, воно е, багаторазове із замочком. І зроблено воно з первичного пластика. Воно це фарб, фабричне виготовлення. Да, воно з Китаю, але іменно з фабрики. Так що посилання я вам дам, де це можна придбати. Я собі придбав. Заказали ми вчора. Заказав я Олександру своєму куму. Також заказав я воно, дві упаковки таких. Ну, Олександр попросив, каже, мені нема коли, закажи мені. Отаких заказав і сто двадцять заказав йому сплінкерів. Сплінкери, ну, для води. Ось. Отакі, коротше, я заказував йому із отвіром один і один, коротше. От. Появилося ще багато. Романа Анатолійовича появилися вже і оці для лози закрепки, да? Скоби, так сказати, любих розмірів. І зараз вони нові з оцими плечиками широкими. Є, ось, бачите, вузькі, ну, як обично, до яких ми звикли. А є отакі ось широкі. Я їх вже в цьому сезоні використовував, з початку сезону я вже використовував їх. Я вам відповідально скажу, що дуже хороша річ. Не натирає на лозі, ото немає отмітин. І вони любих розмірів ще можете навіть і для, бачите, ну, в кого проволока, ну, як на шпалері, там на пер, перша проволока, друга. Для лози можете, для сухої підв'язки. Любих розмірів ще можете і ці використовувати. Ну, я б рекомендував, от типа такого, чи, ну, зелені, ось як я вам показував, да, вони ширші, вони дуже крепкі, і вони не один сезон прослужать. І тут можна вузлика зав'язати, воно це нейлон, розумієте, воно Можна зав'язати і розв'язати, і нічого йому не станеться, і нічого воно не трісне. Знаєте, як ото візьме з, з епіцентра чи строїтельного магазина, його не то, що на вузлик, його просто шоркнеш, та воно в руках розпадається. Я їх набрав, багато упаковок, наплювався, сказав, хай ними в'яжуть ті, хто їх продає. Та й на тому. То це виписав, бачите, да, його в мене до гибелі, бо, бо мені його багато й треба. Бо мені багато на сітки на градобойні, я буду не іменно такими затягувати, що вони п'ять міліметрів. Бо там вічко у сітки сім, та чи сім на сім, чи цей, то мені отакі вже восьмиміліметрові, вони і, ну, за широкі, не хочеться мені цей. То я це взяв собі для сітки отакі. Для сітки, для мішочків, коротше, для різних потреб. Оце якось так. Відео цей, посилання на Романа Анатолійовича, телефон, вайбер буде у першому коментарі закрепленому, ну, цього відео. От. Так що кому треба, звертайтеся. І не кажіть мені, що опять е, е, рекламою займаюся чи чимось. Ви знаєте, я казав і ще буду казати, якщо вас щось не устраює, не устраює вас по сім гривнів за сплінкер, ідіть і купіть по чотирнадцять. Е, у, у нас їх повно в країні. Тільки стоять чотирнадцять гривень. І от я вам кажу так, як є. Бо якщо ви знайдете дешевше, то він буде без оцього конектора. Він буде отак у вас, без конектора. А потім ще цю фіндіклюшку ви купите окремо, да? І потім посчитайте, скільки вам оце вийде. Ото коли то приходила коробка із цукерками, як ми в прошлий раз колись заміночку, як я показував, ото приходила благодарність від Олександра мені із Дніпропетровщини за оті три сотні сплінкерів, які він не міг купити, і через мене, ну, я допоміг йому придбати по сім гривнів. Да? Ото була подяка просто, щоб ви понімали. Так що якось отак. Значить, я вам вже об'явив, що я трошки як не пропаду, відео будуть зніматися, от, а, але ж вони будуть виходити, бо вони були завчасно, ну якби я наперед назнімав, вони будуть виходити, ну я не буду там на, в коментарях вам ставити сердечка, може, чи відповідати, тому що, ну, не буде мене. Настав час уборки, зараз соя вбирається, соняшник вбирається, ну тобто мені багато роботи, мені трошки буде не можливо, що я навіть не вспіватиму прочитати, ну, ваші коментарі, ну просто, повірте, зайнятий. Дуже буду. Пізніше я вам ще покажу, ми вже ж пора настає, теж маленький анонсик.
Е, Настає, всі ми дивимося в сторону там садка, починаємо шевелитися нектаринчики, персики. Ви знаєте, я весною багато насадив, там у мене більше десяти штук, п'ятнадцять дерев я посадив. На даний момент е, у мене вже сімнадцять дерев я вже заказав, виписав, е, десять вже Олександру виписали, заказали. Е, Тобто і це ще не кінець. От, е, будемо сверлити дирки ямобуром здоровим під це все діло, е, залажувати садок і Олександр у себе, і я в себе. Я вам покажу пізніше, чуть-чуть вже, може з неділі, е, з наступної, я вам покажу, де я брав, у кого, що, е, розкажу, покажу, докажу. Е, Ну, тобто якось так, це вам анонсик наперед, що все воно буде показано, висвітлено, що ми, е, чого іменно там брали, е, які саджанці, яких е, <laughs> сортів. Ну, коротше, покажемо вам це все. Так що на цьому не закінчується. По поводу білого аватара, е, лози, я сказав, я не, її не продаю, навіть якщо вона й буде, е, ну, <laughs> кажу, якщо, та не буде вона продаватися. А, а якщо там комусь, ну, ціна, бо я, знаєте, я вам сказав, я в сказки не вірю, я, знаєте, в душі я не думаю, що опять виросте такий, ну, при цій мутації, може й виросте, бо я чоловік далекий, я вам зразу казав, там, от генетики і до цього всього, це для мене темний ліс. От, я туди не лізу, воно мені не треба. А, ну, тобто в душі я не вірю, що виросте. Я посадю, так як мені рекомендували, посадю шкілку із, з отих двох, е, якби, лоз, да, наріжу чобуків, посадю, ну буде, буде, а, не буде, ну значить не буде. А продавати там, встановлювати якісь ціни, і потім людина получить розчарування. Ну, знаєте, ну хто там і видуре, бо я така добра душа, ну дам безплатно, ну продавати я його точно <laughs> не буду. Для чого? Аватар чи цей Арарат, він у мене стояв там сто гривень у тому, так воно і буде стоять, независимо, зробиться з нього там білий аватар чи не зробиться. Так що на цьому все, до побачення, до наступних відео. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки чи дізлайки. На цьому все. До побачення.